Всім доброго дня, з Новим роком! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми маємо, дивимося, шосте січня дві тисячі двадцять першого року, п'ятнадцята година двадцять дві хвилини. І у нас ось тут яблунька, яка була раніше у першій частині мого відео. І дивимося, що в нас залишилось <laughs> з яблучок. Ще декілька штук є. Тобто ще на свято будуть свіжі яблучка з дерева. Ось там коник ще пасеться, зеленіє травичка. Чудовий гарний день зимовий. Як бачимо, сонечко вже заходить. Подивимося зараз, що в нас тут ще в саду є, які яблучка. Зараз оглянемо. Сонечко вже заходить, день вже трішки довший, але ще не зовсім. Дивимося, у нас яблунька. Ось так зберігаються яблучка. До речі, вони непогано зберігаються у травичці. Вітерець їх обдуває. Майже як у холодильнику, називається природний холодильник. Ось там далі видно, купка є. Збираємо, сортуємо, перебираємо, зараз подивимося. Ось частина вже перебрала яблучок. А ось вже скільки яблучок, яких файних. Будемо давити ще сік, смакувати. Перебрані яблучка зараз переглянемо ще, передивимося, які більш куди підійдуть. Такий врожай пізніх осінніх яблук. Точніше сказати, зимових вже, зима. Адже середина зими шосте січня. Отже, всіх вітаю з прийдешнім святом Різдва Христового. Бажаю здоров'я, добробуту, благополуччя усім вам. До зустрічі на моєму каналі. Підписуємося на канал. До нових відео на моєму каналі. Ще одна яблунька, як бачимо, яблучка як зберігається під яблунькою. Ще, думаю, вони побудуть місяць другий. Там коник пасеться. Ось зараз ми біля ставочка. Там є трішки мальок ходить. Можливо, видно. Такий ставочок. Отже, ще раз усіх вітаю з прийдешнім святом Різдва Христового. Здоров'я бажаю, до зустрічі на моєму каналі. До нових відео, підписуємося на канал. Усім пока, до нових відео. Гарного настрою, бадьорого дня. Ще раз дивимося, реальний час. п'ятнадцята година тридцять одна хвилина, шосте січня дві тисячі двадцять першого року. До нових відео, до зустрічі!